Я не полюбляю сюрпризів, але тобі сподобається.
And you won't like this one. There is a party crasher against us.
Я запросив тамаду. А у тебе непогані конкурси. Саньок.
The president awarded Colonel Lee Gunner the Medal of Honor.
А місто дійсно змінилось. Завтра поїдемо у Карпати. Я дещо чув.
I heard something in the woods.
Ого, це дача Януковича. Треба тікати звідси. Алло, Саня, у мене твої хлопці. Врятувати синів. Роби, що я кажу, та я їх відпущу. Він має порушити закон. Ніколи не бачив людину, яка хоче потрапити сюди. О, а ти дійсно хороший тамада. Твої сини послали по тебе. А як я вийду? І конкурси у тебе веселі. Твої сини вкрали моїх, та це в них хобі. Твій план мене обміняти? Залиш мені, йопта. Цей хлоп може вам і Януковича вкрасти з Ростова.
This guy is not fighting for God. He's fighting for
Та продати Азірова. А ще в нього дуже веселі конкурси.
guy like that's not afraid to die.
Підеш тамадою на свадьбу? Вибач, але на літо я розписаний. Люк Хемсворз. Морган Фріман. Пропоную за тебе перекуп, як на весіллі. Хуя собі, я тобі що, невестка? Тобі краще не шуткувати. З тамадою. О боже, він не вміє вимовляти букви гарно, фу.